Після того, як офіцер Мері повернула Тейлора назад до в'язниці, Майк героїчно зупинив в'язня, що втік, за що був зарахований до лав поліції. І тоді він вирішив упіймати Жаклін і воз'єднати Тейлора з його коханою. Любий, головне це те, що ми тут разом. Згоден, кохана. Е, шкода переривати ваші люб'язності, але на вас чекає невелика фотосесія. Прошу на вихід. Стаєте на тлі розмітки. А як щодо фото з другом? Аго, друже, я тут дещо нам приніс. Фото з подарунком від Мері є обов'язковими. Таких світлин у в'язниці ще ні в кого не було. Гаразд, настав час зробити з цієї сірої камери щось більш придатне для сімейного життя. Якраз мені це стане у пригоді. Прекрасно, тепер речі в порядку. Здається, Жаклін має намір створити тут свою атмосферу. Та чи сподобається таке оновлення інтер'єру Тейлорові? Фотки вийшли чудові, окрім цієї. Гарно, чи не так? Ці грати псують увесь вигляд. Вигадала, що може бути кращим за вогнище в кімнаті. Ти б бачив, як я гнався за кханом їдальнею. Він усі поцуплені ложки розсипав. А ось і Тейлор. Ти природжений поліцейський, друже. Коханий, у мене для тебе сюрприз. У, як цікаво. Ти будеш у захваті. Розплющуй очі. Ого, несподівано. Ну як тобі? Усе таке рожеве, батько мій Роккі, що зі мною? Це всього лише сажа. Не хвилюйся, вона змиється. Просто наш камін потребує чищення. О, ні, це ж моя улюблена гантелька. Саме так. Не пожаліла і тебе навіть. А, це вже перебір. А! Любий, трясця, незручно вийшло. Мабуть, для цього ще зарано. Я надто молодий, я не готовий. Спати в такій милій обстановці набагато приємніше. Звідки стільки сміття? Тейлоре! Що сталося? Прокидайся, порося. Ого, здається, в Тейлора великі проблеми. Ти що тут влаштував? Ти перетворив нашу камеру на звалище. Негайно лад тут наведи. Добре, я все приберу. Агов, окулярозавре, у мене душ за розкладом. Ой, ем, так, так і є. Я чекаю, але перед тим, як йти, одягни кайданки. Навіщо? Я не збираюся втікати, я збираюся митися. Ми повинні дотримуватися протоколу. Тепер ходімо. Хлопчику, ти забув, хто я? Якщо втекти захочу, ніщо мене не зупинить. А як же протокол? Я б міг їсти протеїнові батончики вічно. Добре, треба прибирати. Хоч і не хочеться. Дивний звук. Ну, подивимося. Отакої! Вентиляційна шахта.
Мені на думку спала просто розкішна ідея. Жаклін сказала, щоб я прибрав сміття, але куди не уточнила. На мою думку, це ідеальний варіант. О, кайданки! Мабуть, щоб їх зняти, бути генієм також не потрібно. Ех, Майк би зараз оцінив мій жарт. Готово. Я розібрався з обгортками. Однак спортінвентар куди подіти? Здається, я знаю куди. Ого, як чисто! Мій Тейлор просто розумничка. Може, коли захоче. Хм, якісь незвичайні відчуття. З ліжком, вочевидь, щось не так. Гантелі? Спокійно, ще один термін мені не потрібен. Я цього так не залишу. Агов, ти, містере Пропере, прокидайся! Я просила навести лад, а не завалити всі гантелі на моє ліжко. І взагалі, чому на моє? Це поганий звук. А, що з нашим каміном? Бережись, фе! <laughs> Та він знущається. Як можна було здогадатися сховати сміття в шахту? Трясця! Знаєш що? Ти не цінуєш мої старання. І це старання з мене досить, я з тобою не розмовляю. Еге, думаю, ми повинні їх якось помирити. Ти маєш рацію. Тейлоре, Жаклін, на вас робота чекає, тож прокидайтеся, час у пральню. Зважаючи на напружену атмосферу в камері, ці двоє все ще зляться одне на одного. Помирити їх буде непросто. Добре, що не на кухню. Не люблю готувати. Обережніше. Дами вперед. Жінки, що з них взяти? Не звертай уваги. Так ось який вигляд має пральня. Вам потрібно випрасувати вже чисті речі та випрати брудні. Ніколи цим раніше не користувався. Ауч! Серйозно? Чоловіки, що з них взяти? Відійди, я займуся прасуванням, а ти пранням. Уперед! Я знав, що колись цей день настане. Жаклі... Ова, сам розберуся. Це не має бути так складно. Може таки спитати? Краще не треба. А тепер вмикаємо. Я ж казав, що все дуже просто. Усе готово. Я пішов відпочивати. Це що таке? Тейлоре, що ти накоїв? Поглянь на результат свого прання. Сам тепер це носи. Жаклін, стій, зачекай на мене. Агов, хлопче, ти мій комбінезон виправ. Хе-хе-хе. Це він? Сумніваюсь, що я в нього влізу. Зате моїй Барбі він буде якраз. Як зворушливо! Тейлоре, поглянь! Оце сюрприз! Ми приготували для вас романтичну вечерю. Проходьте та сідайте. Але спочатку я маю дещо зробити. Не зніму їх, доки не помиритеся. Вам потрібно щиро поговорити.
Ну а тепер прошу до столу. Пс, Мері, ходімо. Вдалого вам побачення. Йду, йду, Майку. Ммм, пахне смачно. Піднімемо келих за цей прекрасний вечір. Так, із задоволенням, кохана. Ой! Е! <laughs> Схоже, поки що все йде не так уже й погано. Побачимо, що таке ароматне тут ховається. Пончики! Я так довго про них мріяла. Ого! Цікаво, що приготували для мене. Ціла банка протеїну! Отак! Апчхі! Ой! Вибач, Люба, пусте, любий. Цей вечір точно вдався. План Майка та Мері спрацював. Я принесла сосиски. Друзі, це ваші. Ем, ну, яке багаття, такі й сосиски. Слухайте, нумо розповідати страшні історії. Згодні? Так, ми за. Це має бути весело. Одного разу в коледжі Майк та Мері писали тест з математики. Майку, можна я в тебе спишу? А вже ж, тобі можна все. Дякую, Майку. Ти мене просто врятував. Піду здам його. Пан Вайт поставив мені незадовільно. Я гадала, ти мені допоможеш, а ти все зіпсував. Пане Вайте, але там має бути усе правильно. Це я вирішував. Що? Цього не може бути. Мері, де ти? Мері! Всесвіте, за що ти так зі мною? А! Де я? Здається, я зрозумів. Допоможіть. А, який жах! Спокійно, офіцере, припинити істерику. <laughs> Дай сюди ліхтарик. Смішно, так? Моя черга. Якось Тейлор вирушив до спортзалу. Почну з розминки з гантелями. Не зрозумів. Ха-ха-ха-ха. Але я направду сильний. І тоді Тейлор вирішив, хай там як, довести іншим, що він справжній спортсмен, і взявся за штангу. Чому вона така важелезна? Нічого не виходить. А! Що? сто два, сто три. Чого розлігся, кволенький? Ні. Усе гаразд, малюку. <laughs> Ніякий я вам не малюк. Я качок, зрозуміло. Та це просто вигадки. Пончикам кінець. А! Ні! А! Ха-ха-ха! Розслабтеся, це ж я. Начальнику? Ну, звісно. А ви подумали, хто? О, яка світлина! Ви наймиліша пара нашої в'язниці. Дякую, це правда. Ми тут наймиліша пара. Ми тут наймиліша пара. Ні, ми. Ні, ми. Ніц ми.
Ніц ми. Ні, ми. Ні, ми. Ми. Е, що? Ми. Друзі, я маю ідею. Ми влаштуємо конкурс пар, а приз буде подорож до секретного місця. Отже, влаштовуйтеся зручніше. Ми починаємо. Учасники, ваше завдання збити піньяту та відшукати правильний ключ від кайданок. Ну ж бо, Тейлоре, ти зможеш. Майку, уперед! Так у нас немає жодного шансу. Вигадала. Це має допомогти. Я відчуваю ціль. Вона поряд. Так, так, Люба, йди на запах. Сильніше, Тейлоре, у тебе вийде. Є! Швидше залишилося дібрати правильний ключ. Не цей. Коханий, зніми пов'язку. Жаклін та Тейлор уже шукають ключ. Не знайдуть. Тейлор сильний фізично, ну а я розумово. Гей! Тепер ключі наші. Мері, пробуй їх по черзі. Хутчіше. Вражає. Трясця. Цього в моєму плані не було. Ой, вибачте. Віддайте мої штани. Конкурс завершено. Приз отримують Жаклін та Тейлор. Так, ми найкраща пара. О, ні, не засмучуйся, Люба. Шкода їх. Друзі, як вчинити? Віддати приз Майку та Мері? Чи може відправити в подорож лише дівчаток? Чекаю на вашу пораду в коментарях.